І таку проблему можуть розв'язати представники влади області, міста Житомира та Житомирського району. Громадськість закликає небайдужих активніше втручатися в процес обговорення та надання пропозицій до такого глобального документу згоди та порозуміння всіх. Представники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління закликали створити комітет спасіння колективу, який постійно перебуває в економічному занепаді.
Ми повинні відносити до цього, е, як говорять, толерантно одне. І е, я вважаю, тут должно бути, щоб тролейбус, трамвай тролейбус не було головним перевізником в місті Житомирі.
Але приватні перевізники зазначали, що проблему із перевезенням пасажирів лише зусиллями трамвайно-тролейбусного управління не розв'язати, хоча і у перевізників є суттєві претензії до головного суб'єкта організації перевезень.
До нас прийшов в місто Житомир новий перевізник, це з міста Києва. На сьогоднішній день він працював свій час у трамвайно-тролейбусному управлінні, потім пішов, і на сьогоднішній день він працює під маркою приватного підприємства «Шериф». Є представник ось приватного підприємства П В Н, який здійснював перевезення за тройкою, маршрут номер три. Є договір, укладений з міськ-, з міською радою про те, що приватне підприємство «Шериф» має, П В Н має право здійснювати перевезення за маршрутом номер три. Натомість, без будь-яких процедур, законних процедур, приватне підприємство «Шериф» на, тим, на умовах тимчасового договору, безпідставно укладено із бувшим начальником управління транспорту та зв'язку Підпокровним Константином Володимировичем, виходить на маршрут номер три.
У Житомирі останнім часом з'явилися також і додаткові таксі, яких також завели із інших міст України.
Яка зареєстрована якоби в Кривому Розі. Але по їхнім даним, навіть от ви виписали їхній код, КВЕД, ця фірма зареєстрована в Владивостоці. От вони набрали зараз триста п'ятдесят машин, нелегально собі як працюють собі по інтернету. Ліцензія, як вони сказали, нам не нужна, фішка нам не нужна, фамілія водія не нужна, тільки треба телефон і інтернет, щоб був, щоб вони скидували. Оце для наші гроші, які для города все.
Представник Житомирської міської ради наголосив на тому, що влада нарешті хоче навести порядок на всіх маршрутах, але проблеми є, і їх треба розв'язати.
Те, що сьогодні відбувається в плані і таксі, воно не набагато краще, а можливо навіть і гірше, чим те, що відбувається сьогодні з маршрутними таксі, з перевізниками маршрутного.
Громадська рада запропонувала органам влади розробити концепцію розвитку пасажирських перевезень у Житомирі та у Житомирському районі з урахуванням усіх пропозицій та зауважень, які звучали під час дискусії.
Шатківського Олега Феоф... Олександра Феофановича.
В цьому разу разом з громадськістю знайдеться, знайдеться сила і воля дещо, ну, привести до ладу ці перевезення. І думаю, що це вже станеться, ну, найближчим часом.